Як же багато в світі мультиплеєрних ігор. Шутери від першої особи, моба, MMORPG, батл роялі, карткові ігри, автобатлери і багато-багато інших з розбивками на піджанри. Разом з цим доволі багато мультиплеєрних ігор існують і взагалі гарно живуть роками, якщо не десятиліттями, але з кожним роком їх виходить все більше і більше. І тут постає логічне питання: а коли їх всі грати? Онлайн-ігри майже завжди потребують певного часу для того, щоб дізнатись, як вони граються. Якісь можна зрозуміти за плюс-мінус декілька годин, на деякі знадобиться мінімум десятки. Ну а якщо ви вирішили піти в ММО, в якій, скоріше за все, весь актуальний контент знаходиться в лейтгеймі, то ну, можете сказати вільному часу до побачення. І ось можна подумати, що я ж наче стрімер-ютубер, от хто-хто, а я точно маю час знайти на таке, правда? Ну, майже. Як і в багатьох ютуберів, в мене є доволі чіткий план по контенту, який я планую випускати. І якщо раптом зараз в моє життя пролізе якась онлайнова гра, то я дуже не хотів би зникнути на довгий час, і що тоді? Взагалі нічого випускати на каналі не буду. Тому мною був вигаданий геніальний план. Він же новий формат. Ура! Новий формат! Цікаво тільки, скільки епізодів він тепер проживе. Дізнатись за 7 днів. В мене немає бажання знайти собі онлайн-гру, щоб потім зникнути в ній назавжди. Але скоріше хочеться спробувати ігри, які я все життя чомусь уникав. Наскільки цікаво грається WoW? А що таке та ваша Destiny 2? Чому люди так не люблять Overwatch 2? А в Magic the Gathering можна грати без донату? Ну і багато інших питань до багатьох різних ігор, які мене цікавили, але в які я чомусь не грав. Я буду грати в одну онлайн-гру протягом тижня, кожен день. Десь більше, десь менше, десь на стрімі, десь поза ним. А потім спробую зібрати весь отриманий досвід і розповісти вам. До речі, наступну гру я буду обирати разом з вами через голосування в моєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь, і, можливо, саме ваша гра з'явиться в наступному епізоді. Я довго думав над тим, яку гру мені обрати першою, бо ну дійсно так багато всього хочеться спробувати. Настільки багато, що я не міг обрати. Тому десь півтора тижні ще відкладав запис першого епізоду. Тому хто знає, коли він вийшов би, якби лише не мої чудові Volvo, які нарешті дозволили показувати свою нову гру. Deadlock. Враховуючи те, що гра ще в... а я хз навіть якому доступі, бо пограти в неї можна лише по запрошенню, будемо вважати, що це такий ранній доступ. То це відео буде таким напівоглядом, напів моїми враженнями від цих 7 днів. Тож, одразу відповідаючи на запитання, а що таке цей твій Deadlock? Це моба і геройський шутер від третьої особи в одному флаконі. Якщо вам це мало про що каже, то уявіть собі позашлюбну дитину Доти і Overwatch. От це щось приблизно таке.
І насправді таких ігор вже наче виходило. Можливо, ви чули про Smite, Paragon, Battleborn, які в тій чи іншій мірі також намагались поєднати ці два жанри. Але вийшло в них, ну не те, щоб дуже добре. Що Deadlock робить краще за ці ігри і чому, на мою думку, гру чекає популярність, а можливо, це навіть буде маленька така революція в жанрі моба, про це все давайте по порядку. Перше, що нас зустрічає після запуску гри – українська мова. За це Valve має повага. Тому що не знаю, чи роблять вони так в усіх своїх іграх, але в більшості українська мова присутня. І без ніяких писати розробникам, створювати теми, просто взяли й додали. Таке не може не радувати. Є тут, правда, один цікавий момент з історією одного з персонажів, але будемо вважати, що це просто великодка. Ще не вистачало, щоб гайдзіни історію персонажа читала. Інша річ, яку також варто враховувати – обмежений час доступу для гри для різних регіонів. Для Європи це зараз з 3 дня до 4 ночі в будні дні і трошки більше в вихідні. Якщо ж вас таке не влаштовує, то за допомогою консолі можна швиденько змінити регіон на той, де сервера відкриті. Але готуйтесь до великого пінгу, а також обирайте героїв відповідно, бо якщо на деяких грати ще плюс-мінус можна, то бажаю успіхів влучити в когось хуком з пінгом 200. Моя перша гра почалась з того, що я намагався зрозуміти, в що таке я взагалі граю. Бо перед цим не дивився геймплею взагалі, тому потрапив в повністю нове для себе середовище. Говорячи навіть не про першу, а про перші три гри, вони пройшли абсолютно жахливо. Як і в будь-якій моба грі, мапа тут поділена на лайни. На кожному лайні стоять захисні споруди з обох боків, а також постійно пробігають кріпи або міньйони, або називайте їх як хочете, які постійно пруть вперед і намагаються цей лайн продавити. Лайнів тут 4, героїв 6, і ви, сюрприз-сюрприз, один з цих героїв. У вас є 4 скіли, серед яких 3 звичайних і один ультимативний. А також можна купувати предмети, щоб зробити свого героя сильнішим. Якщо до цього ви грали хоч в одну мобу в житті, то звучить дуже знайомо. Мені то точно, про таке, звичайно, в цивілізованому суспільстві не говорять, але скажу лише вам по секрету. В мене 4700 годин в доті. Чому ж тоді перші хвилини пройшли жахливо? А тому що я чомусь повністю закрив очі на всі ці речі, про які тільки що розповідав, і сконцентрувався на піл-піл-піл по ворогам. Якщо перші хвилини були ще більш-менш, то починаючи десь з п'ятої хвилини, вороги вносили по мені неймовірно багато шкоди, а мої постріли таке відчуття, що взагалі нічого не робили. І так воно продовжувалось до самого кінця гри, яка ще обов'язково закінчувалась поразкою. Перше відкриття, яке повністю змінило відчуття від гри. Замість того, щоб бездумно стріляти по ворогам, треба гарно відстояти свій лайн, а тобто добивати ворожих кріпів, а також не забувати динаяти своїх. Виглядає тут це доволі цікаво. Коли вбиваєте кріпа, то отримуєте за це душі, але лише частину. Інша частина взлітає вгору у вигляді сфери. Вам треба або її підстрілити, або дочекати, щоб вона зникла сама по собі.
Але ваші опоненти також бачать цю сферу і можуть таким чином трошки підзаробити. Як ви розумієте, працює це в обидві сторони, тому неймовірно важливо гарно відстояти свій лайн і заробити настільки багато душ, скільки вийде. Самі ж душі виступають тут як досвідом, за рахунок чого ви прокачуєте скіли свого персонажа, так і валютою, яку можна витратити на предмети, і боже мій, їх тут багато. І спробуй ще зрозумій, що саме треба зібрати, щоб твій персонаж міг щось зробити. На щастя, Valve зробила свої власні збірки, щоб зробити ваше життя простіше. Але, на жаль, білди від Valve тут те ще сміття. Але дійсно, на щастя, що в декілька кліків можна брати білди, які зробили інші люди, і вони навіть розсортовані за рейтингом. На жаль, я про це дізнався тільки десь на восьму свою гру, тому 7 ігор до цього доводилось страждати. І хоча користувацькі білди дозволили мені нарешті відчути справжній потенціал героїв, але чого в них не вийшло, так це дозволити мені відчути смак перемоги. Адже програвав, і програвав, і програвав. Для того, щоб знести ворожого покровителя і побачити напис про перемогу, мені знадобилось аж 14 ігор. І тут я не знаю, чи це просто мій mindset, чи мені настільки подобається геймплей, але якщо це були б ігри в доту, то boy oh boy, 13 поразок поспіль. Такого маленьке літнє сонце не витримало б, перетворилось на білого карлика, і ви б це відео зараз не дивились. Але тут з кожною грою, замість того, щоб відчувати розчарування від поразки, я розумів, що дізнався щось нове, а що ще головніше, мені було весело в це грати. І неважливо, який там в кінці результат і який текст з'явився на екрані. Звичайно, перемагати завжди приємніше. Але є велика різниця між тим, щоб ставити варди, добивати кріпів в лісі, робити відводи, слідкувати за своєю маною і ресурсами. Коротше кажучи, робити багато інвестицій в майбутню перемогу, навіть якщо робити їх не завжди весело. А тут піл-піл зробив, якийсь spell ворога кинув, мани тут немає, перекатився, підстрибнув і задоволений. І це, на мою думку, і є основним плюсом гри. В неї просто весело грати. Протягом цих 7 днів я не тільки грав в Deadlock, але також намагався зрозуміти, що саме розробники зробили такого, чого не вистачило іншим подібним іграм. Я витратив багато годин, передивляючись геймплей Парагону, Смайту, Батлборна і інших ігор, і дійшов до висновку, який мене насправді трошечки шокував. Їм всім просто було потрібно не тільки зробити моба від третьої особи, але додати все це Souls-like. А що? Спитаєте ви мене зараз. Який ще Souls-like? Ти зовсім там вже довбанувся? А ви подумайте самі. Тут є слабка і сильна атака, перекат, стаміна, можна навіть парирувати ворожі мілішні атаки. Якщо і це вас не переконало, то в якості валюти тут використовуються душі. Шах і мат, соулслайкери. Якщо ви додивились до цього моменту, то значить можна влізти на секундочку з важливою інформацією. Мій друг і колега по Ютубу Платон Дубашидзе проводить збір на FPV-дрони для ГУР в рамках Ukrainian Game Fest. Тому, якщо у вас там завалялись 10 гривень, то ви знаєте, що з ними робити. Посилання на банку буде в описі, і зараз воно на вашому екрані. Дуже вам всім дякую.
Але якщо серйозно, то всі ці ігри, які я назвав, майже ніяк не користувались тим, що перед ними відкрився новий простір. І якщо в деяких іграх у вас навіть немає можливості стріляти вгору, як, наприклад, це працює в Smite, то ось в інших дизайн рівнів просто ніяк не заохочує до того, щоб відводити свої очі кудись далі горизонтальної площини. Всі вороги завжди будуть перед вами, просто вводи собі мишку вліво і вправо. В свою чергу мапа в Deadlock – це просто ідеальне місце для гри з вертикальним геймплеєм. Битви проходять в якомусь районі Нью-Йорка серед різноманітних будівель. І не тільки через більшість з них можна пройти, але що головніше, можна залізти на дах і стріляти звідти. Плюс самі будівлі і інші споруди, які розкидані на мапі, знаходяться на різних рівнях, не кажучи вже про деяких героїв, які можуть вільно літати доволі довгий час. Все це змушує вас не тільки активніше слідкувати за тим, що перед вами, але й самим думати над позицією, яку ви хочете зайняти. Але вся ця вертикальність не мала б ніякого сенсу, якби лише в цій грі не було так приємно пересуватись. Це важко пояснити, трошки легше показати, але найкраще просто спробувати це самому. Керування і те, як персонаж на це керування реагує, просто відчувається правильним, приємним. Кожен раз, коли я роблю перекат, стрибок, слайд, я відчуваю таке маленьке задоволення від того, як все це виглядає. І це не говорячи вже за якісь більш круті комбо з використанням скілів, предметів і користуванням бонусами мапи. Головне, що варто розуміти, якщо ви хочете також спробувати пограти в Deadlock, так це те, що це все ще моба. Вам доведеться вбивати кріпів, обирати збірку на свого героя та навіть фармити лісних кріпів доведеться. Хоча тут вони скоріше міські кріпи. В цьому плані гра дуже подібна до Доти, і це насправді не дивно, бо, наскільки я знаю, над розробкою гри працює містер IceFrog, який є геймдизайнером Доти, а також разом з ним розробники Team Fortress 2. Проте, на відміну від Доти, весь цей фарм не відчувається якимось тягарем. Ніяких тобі антимагів, які 40 хвилин фармлять ліс, щоб потім побитись два рази, вмерти без викупу і все. Тут процес фарму максимально вплетений в гру, що ти майже ніколи не випадаєш з ритму. Тут постріляв на лінії кріпів, трошки в лісі, тут неподалік битва, приєднався до неї, отримав по голові, летиш на базу. Поки летиш, ще постріляв когось. І так всю гру. Також тут немає якогось чіткого розділення на ролі, де одні фармлять, а іншим дістаються лише залишки. В кожного персонажа тут є гроші, якщо ви, звичайно, будете їх заробляти, і кожен персонаж однаково важливий. Мені взагалі місцями згадувався Heroes of the Storm, який виглядає як більш типічна моба, але зі схожим темпом гри. Білди тут також доволі різноманітні. Майже кожного героя, принаймні за тих, за кого я грав, можна зібрати по-різному. Можете сфокусуватись на стрільбі і бути смертельною зброєю, але яку вбивають також за секунди. Можете зібратись на ХП, а також опір до пострілів і магії, щоб танковувати все в цьому житті. А можете самі сконцентруватись на магічній шкоді, і тоді майже стріляти не доведеться. Але краще, звичайно, балансити між цими всіма сторонами і збирати те, що найкраще розкриє вашого персонажа. Це ще один елемент, насправді, від якого я в захваті і який додає дуже багато варіативності.
Без мінусів Deadlock, звичайно, теж не обійшлось. Інтерфейс відчувається, що міг би бути краще. Іконки скілів виглядають як плейсхолдери, що в цілому не критично, як тільки ви пограєте хоч трохи на своєму персонажі. А ось що критично, на мою думку, так це іконки предметів. Через якийсь час, звичайно, починаєш потрохи звикати до них і запам'ятовувати, але все ще кожен раз, коли відкриваю магазин і бачу цю мішанину з квадратиків, то знайти те, що мені потрібно, може бути доволі складно. Говорячи про персонажів, то деякі виглядають вже круто, проте як інші неоднозначно. І тут варто враховувати, що це ранній доступ. Багато чого в цій грі це тимчасові речі, які будуть мінятись часом. За ці 7 днів я провів в грі близько 30 годин і постійно знаходив якісь нові штуки, які я просто не міг запхати в це відео. Зіплайни, телепорти між різними локаціями, бос посеред мапи, ящики і статуетки з лутом, урна, яку треба пронести через всю мапу, і багато всього іншого. За ці 30 годин я отримав неймовірне задоволення, якого давно не відчував від онлайн-ігор. Особливо від онлайн-ігор, в які я можу грати один. І хоча я не шукав собі гру, в яку буду грати навіть після запису відео, але мені здається, що випадково така гра все ж таки знайшлась. Ось так пройшов перший тиждень з першою онлайн-грою. Відео вийшло більше оглядом, ніж якимись моїми історіями, але я за цей тиждень стільки разів розповідав людям, чому я в захваті від гри, що не зробити з цього відео було б великою помилкою. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте натиснути лайк і підписатись. Мені було б дуже приємно, а ви одразу дізнавались би про нові відео. Також пишіть коментарі і діліться своїми думками щодо такого формату. Дуже дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео.